Слава Ісусу Христу, рідненькі! Починаю таку рубрику «Сенс життя». Буду свідчити про своє життя і буду розказувати коротенькі свої історії, і перемоги, і поразки. Буду з вами щирим. Не хочу бути лукавою людиною, щось строїти себе святого. Насправді, святий Господь, а ми тільки намагаємося вдосконалюватися. І це процес. Добре, рідненькі, народився я в Сокалі, це Львівська область, потім жив в Соснівці довгий час, потім вже у Львів поступив в спортінтернат по вільній боротьбі, сам майстер спорту з вільної боротьби. Ось, про Бога почав задумуватися вже так серйозно в 20 років, тоді, коли вже моя філософія життя, якою я жив, мене привела до депресії, я не бачив сенсу в своєму житті, в своїх вчинках бачив багато зла, робив і так далі, і тому подібне. Тому, що б не говорив, я чую різне, знаєте, про цю книгу. Хтось каже, то євреї написали, щоб володарювати над всіма рабами і так далі. Багато що я чую про цю книгу життя, життя вічного, яка допомагає, інструкція життя щасливого на землі і інструкція життя вічного, рідненькі. Тому в Царство Боже просто так не попадають. Там треба відповідати Царству Божому, бо там нічого нечисте не зайде в Царство Боже. Тому нам дано земне життя, рідненькі, щоб ми змінювалися, змінювали себе. Звідки я це дізнався? Я вам скажу. Знаєте, моя мама була атеїстка, я ще для атеїстів хочу сказати. Була атеїстка. Чому? Тому що на протязі свого життя вона зустрічала, які себе називали християнами, але вчинки їхні були не христові, і тому багато атеїстів стає тільки по одній єдиній причині, мені так здається. Вони не зустрічали справжніх християн, які схожі на Христа, які люблять, і вчинки, які відповідають тому, в чому написано в Новому Заповіті. Тому ділюся з вами. І одного разу в 37 років десь мамі попалась Біблія.
Приніс її додому тато. Ось, положив її на полку. Мама дуже багато любила читати. І вона перечитала дуже багато книжок, дуже багато. Вся стінка в книжках була. І вона каже, що часто зустрічала в тих книжках слово «Біблія». І думаю, ну прочитаю її. І вона прочитала. І потім вона вже її не відпускала. Пам'ятаю, як сьогодні, як вона три дня тако не відпускала, ходила з Біблією і плакала, і каялася в своїх гріхах, і увірувала дуже сильно в Бога. І знаєте, не ходячи ні до якої церкви, взагалі, просто вдома вона ходила на город, бо дуже багато любила з землею мати справу, це від неї не відняти. І з Біблією отак не розставалася. І знаєте що? Я побачив чудо. Що б ніхто не говорив, хоч 8 мільярдів би зібралось мені зараз і сказали, та Бога нема. Я кажу, Бог є 100%. Тому що я знав маму до цієї книги і після. Це стали дві зовсім різні людини. Мама, коли покаялась, вона стала ходяча любов. Я дивувався, я думав спочатку, що це неможливо, але потім, коли це вже рока, то вже ти починаєш розуміти, що все серйозно, що ця книга, щось там є. Ну, я її відкрив тільки в 20 років, бо я мамі казав, кажу, мам, я знаю, що Бог є, і мені треба покаятися, але я кажу, покаюся в 40 років. На що мама мені відповіла? Синок, а ти впевнений, що до 40 доживеш? І я не був впевнений, тому що я похоронив багато друзів, які не дожили до 21 року. Тому я зрозумів, що треба вже над цим серйозно задуматись. Ось і все. І мама, знаєте, мені нічого не проповідувала. Вона робила такі вчинки, просто любов, любов. І тому воно дуже сильно мене змінило. Я повірив дуже сильно не словам, а ділам, а перемінам, а преображення мами було повністю, яка матюкалась там, багато речей робила, а потім ні одного матюка, ні крику, нічого. Тому Бог живий і реальний для тих, хто шукає його. Тому, рідненькі, починаємо з сьогоднішнього дня. Трошечки буду ділитись своїми відкриттями. Відкриття перше, рідненькі. Ми народились на цю планету Земля. От наше народження. І ніхто з нас не просився жити. Ні я, ні ви, ніхто не просився жити. Хтось за нас вирішив, коли ми маємо народитись, дату, країна, місто, батьки, ніхто не вибирав. Це за нас все вирішили. Ось. І всі, хто народився, в нас є одна місія на цій землі. Це стати образом і подобою Божою на цій землі. Звідки я це взнав? Давайте прочитаю. І створив Бог людину за образом своїм, за образом Божим створив її. Чоловіка і жінку створив їх. І благословив їх Бог, і сказав їм Бог: будьте плодовиті та розмножитеся, наповняйте землю і володійте нею. Володарюйте над рибами морськими, і над крилатими небесними, і над усякою живністю, що плазує по землі. Тобто, ми створені на образ і подобу Божу. Ага. Коли я це зрозумів, рідненькі, що я створений на образ і подобу Божу, ви собі уявляєте образ Божий, який сигаретою? Ні. А матюкається, а робить зло людині? Ні. Ми такого навіть не уявляємо. Чому? Тому що навіть ми знаємо, навіть не читаючи цю книгу, що Бог є добрий і люблячий. Якщо подивитись всю цю книгу, Старий Заповіт, так, тут багато є питань в когось там, а чому Бог вбивав і так далі, тому подібне. У мене відповідь проста. Якщо би Бог не вмішався в Содом і Гомору, тебе і мене би вже не було. Люди би самі себе знищили тими хворобами, які розмножувались через гріх. От і все. А він вмішався, тому що він хотів, щоб ми були на землі і пожили. Тому образ і подоба Божа – призначення кожної людини. Ага, щоб бути мені на когось схожим, навіть щоб бути схожим на вас, хто зараз мене дивиться. Перше, мені треба з вами поспілкуватися. Мені треба взнати вас особисто, і мені треба взнати, що вам подобається, а що вам не подобається. Щоб бути схожими на вас і любити вас ділами, а не на словах, мені треба знати, що вам подобається, що вам не подобається. Наприклад, вам не подобається лукавство або брехня, а я беру і брешу вам. Це любов, це не любов. А якщо ми кажемо, що ми любимо Бога, то значить ми будемо йому що? Догоджати. А Бог не любить брехню, Він ненавидить зло. Він каже, що корінь усякого зла, яке є на землі і буде, це грошолюбство. Тому що люди, які кидають по нас ракетами, бомбами, вони прийшли сюди, тому що їм платять гроші.
Це ж правда. І на війні заробляють великі гроші. Тому корінь усякого зла – це грошолюбство. І якщо б ці люди практикували цю істину, які організували цю війну, бо за цією війною конкретні люди стоять. І вони подумали, що цінували вічне життя, вони б ніколи не починали цю війну. Хто хоче жити вічно з Богом. Ніколи б ніхто не почав. Але диявол обдурив їх, і вони, можна сказати, обдурені і вирішили робити те, що Господь сказав не робити. Але Бог розбереться з кожним. Дехто думає, тут написано, що бариться Господь, але він не бариться. Він чекає, щоб, може, хтось ще покається ще. Але в нього терпіння не вічне. Довго терпливий Бог, але не вічно терпливий. І побачите, прийдуть суди, великі суди на ту країну, яка на нас напала. Побачите, побачите своїми очима, що буде там. І сам Господь з ним буде розбиратися. І знаєте, коли я зрозумів, що образ, тому Ісус Христос прийшов на цю землю і явив нам Бога. Значить, що? Значить, наша ціль – бути схожими на Ісуса Христа. А як стати схожим на Ісуса Христа? Ісус сказав, будьте схожі на мене, слухайте, не будьте слухачами слова, каже Христос, а будьте виконавцями слова. І знаєте, коли я став виконавцем, я не кажу, що я вже такий вже там, але коли я почав практикувати, прийняв рішення, золоте слово рідненьке, рішення. Я прийняв рішення в 20 років, а ну попробую філософію Ісуса Христа і буду жити, старатися, намагатися всіх сил, чинити так, як Він сказав. І знаєте, я знаходжу телефон. Реальна історія з мого життя. І знаєте, в мене була спокуса його лишити собі. Я зрадів навіть, що я знайшов цей телефон. І я хотів вже виключати, витягувати батарею. І як я згадую, що я прийняв рішення бути християнином, а не тільки називатися ним, а бути це виконувати. Це підчинити себе, свій егоїзм, підчинити під заповідь Божу. Яка заповідь? Відносься до людини так, якби ти хотів, щоб одна віднеслась до тебе. Щоб виконати цю заповідь, Бог дав кожній людині уяву. Щоб людина могла собі уявити і поставити себе на місце іншої людини. І я уявив, що я не знайшов телефон, я уявив, що я його загубив. І знаєте, коли я уявив, що я його загубив, в мене радість пропала моментально, тому що я зрозумів, що там в мене вся історія народження моїх дітей. Я би так хотів, щоб цей телефон мені повернула і знайшла порядна людина.
І я приймаю рішення, раз я так хочу, щоб до мене віднеслись, значить я маю так віднестись до іншої людини. І я, слава Богу, що не виключив, дивлюсь телефон набрані, дивлюсь, о, чоловік, я набираю. Алло, кажу, добрий день. Він, добрий день. Я кажу, напевно, ваша дружина загубила телефон. І він мені відповідає, так, ось сидить напроти мене і плаче. Ви чуєте, людина плакала в той момент самий, коли я радів. Що це? Це є мертве, нікому не потрібне християнство. Тому що це просто нема слів, щоб сказати про себе, хто я. Егоїст. Егоїст. І слава Богу, я прийняв рішення перемагати свій егоїзм і повернути телефон. І знаєте, коли я привіз телефон, віддав, чоловік, жінка вийшла на вулицю, я повертаю телефон, і ця жінка плаче, рідненький. І зі слізьми на очах вона дякує мені і каже, я так дякую вам, що є такі люди, як ви на землі. Боже, мені так приємно це стало. <gasps> Ви собі не уявляєте, який я радісний летів додому. І я зрозумів, в чому сенс життя – робити людей щасливими. Любити людей і робити їх щасливими. Ось і все. І я почав, <laughs> знаєте, що мені захотілося ще і ще чути такі слова. І я почав по смітникам тих людей, які в смітнику щось там шукали поїсти, брати їх в магазин, купляв їм продукти, і вони теж дякували Богу і були дуже щасливі. І знов я від цього почав отримувати велике задоволення. Тому, ріднесенькі, якщо ви хочете бути щасливі, кожна людина хоче бути щаслива, робіть людей щасливими. Ось і все. І далі поговоримо, я вам розповім наступну історію теж свого життя. Якщо вам було цікаво і корисно, ставте лайк. І кажіть, чи далі мені продовжувати, чи не продовжувати. Але я вам скажу щиро, я помру. Я помру, і час летить дуже швидко. Але коли я помру, а це відео лишиться, і може тебе торкнеться, і ти почнеш читати це слово і практикувати його. І я получу нагороду, як Ісус сказав, збирайте скарби на небесах. А як ми можемо збирати скарби на небесах? Нести цю істину людям, ділитись своїм свідченням, я ділюсь своїм життям. Буду ділитися і поразками, не тільки перемогами, рідненькі, бо життя складається з поразок і перемог. Але саме головне ніколи не здаватися. Ніколи не здавайтесь, рідненькі, тому що Бог живий, реальний, і Він допомагає тим, хто ніколи не здається. Все, обняв вас, благословляю, я завжди молюся за вас. 1854 підписника в мене за місяць, слава Богу. Я розумію, що канал росте. І будьте благословенні, читайте інструкцію життя і практикуйте. І ви будете щасливими людьми, такими, як я. Обняв, припідняв і кинув вас в Божу любов і благодать.